Над лиманом білять синім, білять білим над лиманом. Над лиманом кукуруза світлі вуса опустила, і лиманський Гайавата щось там робить, виробляє, душить гроно винограду зимувати цілу зиму. Дві дитини плачуть в люльці, тато з мамою сміються, а під хатою з лиманом дід із прадідом бухика душать гроно винограду зимувати цілу зиму. Пасе кози над лиманом в сіре вдягнена прабаба. Баба та копа картоплю й відганя бджолу від вуха. Та й я роблю тут дещо, правда, діло несерйозне. Бо люблю щось недалеке, бо своє люблю при собі, як любив його і вчора. Синій побіл над лиманом, сірий глід з гніздом сорочим, срібне слово павутини. Телевізор у футболі перепліскує долоні, біла курка куткудаче, яєчко, мов футболик, тепло дивиться з гнізда, а тим часом над лиманом почорніло щось і згасло, перебігло щось дорогу, холодком перейнялось, і за руку старе горе веде горе молоденьке, веде горе попід гору від лиману полинами, і говорить старе горе молоденькому на вухо. Ти підеш по нежонатих, а я піду по сімейних. Будем з ними зимувати і не будем знати горя. І говорить мені горе молодесеньке на вухо. Буду я тобі за жінку, ти ж мені за чоловіка. Привезем гарбуз соломи та замісим з нею глини, лампачу насушим, шифер на привозі десь в Одесі. Та прищепимо до груші молоденьке яблунятко, а там дівчинка чи хлопчик помалесенько знайдуться, кабаків їм напечемо, з молоком наварим каші, баранців із кукурузи напечем на черені. А на весну козенятко розчепірить в хаті ніжки і застрибає по подвір'ю по калюжі вдвох з собою. А тим часом старе горе вже по-свому хазяйнує. Молотком дорогу мостить, возить щебені з кар'єру, дітям гудзик пришиває, через яр до школи водить, тягне сіті із лиману, в'ялить глосики з бичками, квасить в діжці помідори, куфайки несе з крамниці, ковбасу й торбу цвяхів, ще й горілочки із перцем. А тим часом над лиманом чорт зубами тягне хмару, другий ззаду підпихає, тягнуть хмару на прабабу і над нею виливають. Та тікаючи прабаба зі своїми кізьми в скирту, з хлібом синю цибулину на пеньках жує чорненьких.
Засміялись чортенята і на бабу потягнули, потягнули та й линули в пелену їй чорну хмару. Дай нам, бабо, картоплину, бо й тебе залиєм з дідом, і не буде вам ні бринзи, ані грона винограду. Підхопився прадід з дідом, мокра курка їм під ноги, а чорти кричать їм з хмари. Загинайтесь, дідугани, та лягайте в домовину, а там далі видно буде. Тягне чорт зубами хмару, тато з мамою сміються, другий ззаду підпихає, дві дитини плачуть в люльці, а Лиманський Гайавата щось там робить, виробляє, душить гроно винограду, зимувати цілу зиму. А тим часом над лиманом наче щось замаячило, щось дорогу перебігло, холодком перейнялось. І за руку старе щастя веде щастя молоденьке, веде щастя попід гору від лиману полинами і говорить старе щастя молоденькому на вухо. Що лишилось нам робити, як ми з горем помінялись? Цей Микола Вінграновський, несерйозний чоловік цей, душить гроно винограду і все плутає на світі.